Деякі військові експерти вже зазначають, що атака безпілотників по Польщі – це лише початок, власне, нової фази війни. Також вони припускають, що далі Росія може атакувати вже країни Балтії. А вас хотіла запитати, як ви вважаєте, чи дійсно будуть подібні провокації продовжуватись, зважаючи на те, що, ну, ми побачили, як відпрацювала протиповітряна оборона НАТО, все ж таки країна НАТО. Бачили, що лише чотири безпілотники з дев'ятнадцяти було збито. Знову ж таки, це показало Путіну, що він може перетнути ту червону лінію, що не така ефективна протиповітряна оборона НАТО, як всі то вважали. Знаючи, аналізуючи ті події, які напередодні відбувалися, ті заяви того ж Медведєва, Патрушева, багато претензій територіальних було щодо Фінляндії, щодо Японії навіть. І знову ж таки, яка може бути наступна ціль для Російської Федерації?
Ну, дивіться, я думаю, що кількість дронів, да, яка залетіла на територію Польщі, як мені здається, я, звісно, не військовий експерт, але от я припускаю, що вона нам показує, що це, мабуть, була не лише помилка, грубо кажучи. Да? Тим паче, що я бачив, що деякі західні видання вже підготували до статистику, вони зібрали дані взагалі, скільки, де російських ракет, дронів залітали на територію країн НАТО, і там насправді під шістдесят. Тобто вже, да, тобто якщо все порахувати, там є і країни Балтії, там є і а, Румунія, а, там є і Польща, ну тобто досить велика кількість. Тобто, грубо кажучи, як мені здається, оцією останньою історією а, Росія хотіла подивитися в черговий раз, да, випробувати реакцію НАТО, подивитися, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки, а чи буде готовий Альянс е, справді показати тут якусь сильну відповідь, чи а, скоріше він а, все закінчиться такими заявами про занепокоєння. І що ми з вами побачили? А ми з вами побачили, що Польща застосувала четверту статтю, так, яка говорить про консультації, а, і ці консультації почалися, грубо кажучи, а, але, як ми побачили, це далеко не гарантує те, що п'ята стаття, а, тобто стаття про колективну оборону, автоматично включиться. Отут, мені здається, дуже важливий момент, тому що, а, погодьтесь, що у нас, особливо після двадцять другого року, існували ну, така велика дискусія, да, що нам дуже треба в НАТО, тому що до двадцять другого року ми пам'ятаємо, що обговорились різні ідеї, да, і хтось про нейтральність говорив, якби, але пізніше вже всі почали говорити про а, обов'язковість приєднання до НАТО, да, і це, власне, визначено в Конституції і так далі. І от у нас дуже часто вважали, що якщо п'ята стаття – це щось на кшталт, знаєте, такого годинника, який обов'язково спрацює. Да? От якщо годинник б'є в дванадцять, то так і п'ята стаття, якщо треба, вона одразу буде бити в потрібний час. Але, як ми побачили, насправді це ще під питанням. Да? Тобто виходить, що НАТО, а це альянс, який ще ніколи, по суті, не застосовував, крім одинадцятого вересня, але тоді була інша історія, тому що тоді це був асиметричний конфлікт, бо я нагадаю, по Сполученим Штатам Америки, тобто вчора, да, по суті, двадцять чотири роки, двадцять п'ять, двадцять чотири роки тому Аль-Каїда вдарила по вежам близнюкам в Нью-Йорку. І знов-таки, але Аль-Каїда – це не держава, да? І тим паче не ядерна держава. А тут ми бачимо ситуацію, коли ядерна держава, по суті, вона випробовує міцність альянсу, запускаючи от різні дрони і так далі, і дивиться на реакцію. І виходить, що п'ята стаття тут, вона якби автоматично не застосовується. Я думаю, що насправді і Росія, і деякі інші європейські країни почали для себе робити висновки. А що а, тут така ситуація може бути, що якщо виникне а, додатково реальна історія, коли, по суті, Росія а, готова а, да, або вторгнеться в одну з балтійських країн і так далі, ну, велике дискусійне питання, чи будуть готові Сполучені Штати Америки, як ключова країна НАТО, відреагувати автоматично, да, з приводу п'ятої статті. Тому що я нагадаю, що тут цікава була історія, що напередодні нібито Кароль Навроцький, він їздив до Вашингтону, він спілкувався з Трампом, і наскільки ми зрозуміли, принаймні так Навроцький це позиціонував, що він від а, Дональда Трампа отримав чіткі гарантії, що у випадку чого, то НАТО захистить Польщу. Але по факту ми побачили, ну як, знов-таки, за, за, за риторикою ховається суть, тобто в НАТО, звісно, сказали, що а, вони відбили успішно всі ці дрони і так далі, але по суті, як ми побачили, окрім цього, далі НАТО не готове переходити а, до а, застосування п'ятої статті. І ба більше, помітьте, що, по-перше, я від, е, хочу відмітити, що ви відмі... важливу тему відмітили, що а, виявилося, що системи, які є в НАТО, високотехнологічні, еф тридцять п'ять, да, і інші системи, ну вони, м'яко кажучи, не дуже то спрацьовували а, проти а, цих шахедів, а, які Росія запускала. І я навіть бачив більд матеріал про те, що виходить, що а, Польща збивала шахеди кожним снарядом там за більше ніж чотириста тисяч, хоча кожен а, ну, шахед, ну там декілька тисяч коштує. Да? Тобто, тобто різниця тут в десятки разів. Але е, виходить, що Польща застосовувала, знаєте, це як застосовувати комп'ютер, намагатися комп'ютером забити гвіздок, грубо кажучи. Да? Ну, тобто, звісно, можна. Але ми розуміємо, що комп'ютер трошки дуже високотехнологічна історія. І тут, і тут, мені здалося, була схожа історія, насправді. Тобто виявилося, що НАТО до кінця не готові, якщо вони зіштовхнуться з таким низькотехнологічним, власне, ну, порівняно з їх технологіями, дроном, вони мало що можуть зробити конвенційними засобами зброї, які у них є. Тобто виявляється, що наші е, збройні сили набагато мають більше можливостей і вмінь, і геройства, давайте так відмітимо, щоб збивати ті самі дрони. Тут для мене, мені здається, тут Росія потестувала ще і оцей момент. Вона хотіла побачити, а чи справді НАТО винесло якісь уроки з російсько-української війни, чи справді вони готові от до такого умовного, от уявіть собі нальот двісті шахедів. Ну ми ж то знаємо, що у нас вже було і двісті, і чотириста, і більше було шахедів за одну ніч. А виходить, що, скоріш за все, Польща, а, ну я вже не кажу про країни Балтії, а вони, скоріш за все, не будуть готові до такої кількості. І Росія це потестила. Я не виключаю, що, можливо, вона хотіла це навіть Дональду Трампу продемонструвати, Ну, можливо, таке теж бути, да, що за лаштунками а, там Росія буде говорити, ну, або їх представники будуть говорити Трампу: бачите, от ми показали вам, що а, і, і, як оборона НАТО побудована. Да? А Трамп тільки, знаєте, йому тільки дайте це додаткові елементи, щоб, по суті, не робити а, з приводу НАТО, там не застосовувати ту саму п'яту статтю.
Пане Олексію, от ви згадали Трампа. Знову ж таки, щодо його реакції також з вами хотіла поговорити попередньо, перед тим, як ми почали розмовляти, власне, і розпочинали цю тему з глядачами обговорювати про те, яка ж реакція Трампа була. Ну і Дональд Трамп відповів на питання ЗМІ щодо появи російських безпілотників в Польщі. Він зазначив, що це могла бути помилка. Просто хай там як, я не рада, що так відбувається. Чому ж лідер Сполучених Штатів Америки так мляво відреагував на даний інцидент, зокрема, якщо рівняти з тим, як конгресмени реагували, бачимо, що з'явилася ось попередня інформація, що сенатори вже представили законопроєкт про визнання Росії та Білорусі державою-спонсором тероризму. То чому ж від Трампа така реакція?
А я хотів виявити ще другий момент, який відбувся а, вчора. Помітьте, а, представник Сполучених Штатів Америки відвідав Білорусь. І що ми чуємо? Ми чуємо про те, що а, Сполучені Штати Америки готові зняти частину санкцій з Білорусі, наприклад, щодо Белавіа, да, а, а, авіаперельотів. А, а далі може стояти питання і Белкалію. Я думаю, що це а, Білорусь намагається а, пролобіювати. Тобто тут, дивіться, яка історія. Тут, виявляється, дрони залітають, да, на територію Польщі, а, і в тому числі там фігурувала, фігурувала теж Білорусь, да, тому що і деякі представники почали говорити про те, що вони нібито повідомили Польщу про це і так далі. А тут, з іншого боку, вже після цієї інциденту, після цього інциденту, коли, коли здавалось би, Штати мали а, далі, ну, висловити якусь свою позицію, да, і, ну, не просто позицію, що це, можливо, помилка, да, звісно, може, у Трампа більше інформації, але, ну, ми ж то бачимо, як, що там відбувається. Так ось, а тут Штати е, виходить далі з Білоруссю, продовжують цю тактику пом'якшення відносин. І схоже, що, на жаль, ця та сама тактика у них є і щодо Росії. От, можливо, в цьому і криється відповідь, а чому Трамп сказав, а це, можливо, була помилка. А, ну, тобто, тому що а, це, можливо, помилка, це дозволяє американському президенту насправді не сильно далі реагувати на це, да, з точки зору оборонних моментів, і продовжувати ту політику, яка є. А вона, як ми бачимо, все рівно полягає в тому, що Трамп вважає, що якимись різними методами треба розмити, де це можливо, союзників Китаю, а, і, скажімо так, активніше почати працювати з ними. Тому що Білорусь, ну, якраз ми чудово розуміємо, що вона так само, як і Росія, досить активно орієнтована а, була останніми роками на Пекін, не лише на Москву. І от бачимо, що зараз з неї знімаються оці всі, а, ну, принаймні частина санкцій. Я не виключаю, що, знов-таки, це і не без певних обговорень і погоджень, які потенційно могли бути із Росією. І Росія, дивлячись на це, тепер має теж, можливо, для себе а, далі приймати рішення. Тобто, скоріш за все, виходить, що все ж таки ця зустріч на Алясці, вона була щось, ну, про цю частину, про економічну частину, да? Ну, принаймні, це ми здогадувалися тоді, що це обговорювалося, там не лише Арктика і так далі. І от тепер ми деякою мірою бачимо, що навіть незважаючи на цей нальот шахедів, да, навіть незважаючи на цю історію, Сполучені Штати Америки продовжують реалізовувати оцю політику, яка у них була до того. Тобто вони вважають, що Китай ключова проблема, а, і тому якби не зважають або мало зважають на ситуацію з шахедами, які залетіли в їх країну союзника. Я ще раз підкреслю, навіть вже після того, як нещодавно була зустріч, от прям це ж ну, не так давно була зустріч Кароля Навроцького з Дональдом Трампом, тобто президента Польщі.
Пане Олексію, знаєте, наостанок ще хотіла поговорити і про ті закордонні візити, які нині відбуваються в столицю нашої країни, що то Кіта Келлога, який також перебуває в Києві, що він вчора також зустрічався з лідером нашої країни Володимиром Зеленським. Перше питання до вас: чи стало спокійніше у столиці нашої країни, чи дійсно так працює, як то українці зазначають, що протиповітряна оборона надійна досить таки прибула до України? Яке значення його візиту саме зараз? Адже, якщо не помиляюсь, Сі Ен Ен дописували, що він попередньо, саме десятого вересня, коли ця атака відбувалася, мав би прямувати до Польщі, а згодом тоді вже до України.
Ну, я думаю, що Келлог в тому числі намагається показати, що далеко не всі е, так думають, як е, думає Дональд Трамп чи його деякі і, і інша частина його оточення. Да, от з приводу цього готовності, нібито, як ми бачимо, домовлятися, принаймні в економічних моментах е, е, з країнами, які співпрацюють з Китаєм, в тому числі з Росією. Тобто він намагається показати, що є в оточенні Трампа люди, які от навіть цим візитом, а він намагається показати, що він розуміє, що відбувається, розуміє, під якою атакою знаходиться Україна, розуміє про загрозу для НАТО, яка є з боку Росії, і оця історія, яка відбулася, і він якби демонструє, що ну в оточенні Трампа є такі люди. Інша справа, що а, тут теж є момент, ми розуміємо, що на низку питань Келлог, звісно, може впливати, але на низку, як ми бачимо, Трамп готовий слухати своїх бізнес-партнерів, я маю на увазі Стіва Віткова, і а, тому що саме Стів Вітков, помітьте, він скоріше, більш активніше зараз приймає участь в багатьох переговорних процесах, які тривають, да? Тобто на останніх зустрічах, які були в тому числі з Україною, згадайте, був Стів Вітков а, і Анна Келлог. Да? Но Келлог, я таки розумію, що цим візитом він намагається показати, що він далі в грі, і він а, тут підтримує скоріше позицію України. Ну, тобто це такий, знаєте, символічний візит. І, і я справді можу з вами погодитись, що, ну, принаймні поки що а, ми бачимо, що тривоги мінімум, і а, здається, що Келлог, знаєте, це як десять батарей Петріот, <laughs> да? Ну, або, ну, якось так, або якийсь такий купол Келлога, давайте так назвемо, а, наразі а, над Києвом. Бо справді, ну, кількість тривог значно менше, і я бачу, що і на Сході а, да, відбувається, але от в Києві поки тривог немає.